Йо, ми в підземеллі, в каналізації. Тут супер важка складність. Я не знаю, що то має бути далі, але я вже тут дурію на голову. Я вже це пару раз грав, думав, що я просто не доживу до цієї минути. О-о-о, страшно, страшно. Все дуже-дуже страшно. Так. Так, так, так. Супер. Штрек. На патек. У водичку забігаємо, нічого вона не робить. Ці ящики можна розбивати. Головне доторкнутися до чекпоінта. Чек. Чек. Check it out. О, супер. Ці, блін, на своїх перфораторах вже достали. Тут я нажимаю кнопочку вперед і кнопочку присісти. І тоді він швидко біжить. А цей біжить на нас, треба в бік. Лопату треба обминати і присісти. Мій спосіб все-таки хоч десь працює. Кнопочка вперед і кнопочка скользити на сраці. Головне до чекпоінта доторкнутись. І тут то саме. Супер, супер, я вже продвигаюсь по чуть-чуть. Давай, давай. Тут треба всіх збивати з ніг. Ау, ау. Ой, тут бажано би прискоритись. Саме, бо там потім не буде коли. Є, і тут треба буде перепригувати якусь хату. Ну, на якусь хату. Це ми зараз вийдемо коло Майдану Незалежності, да? Да. Є. Є. Ще чуть-чуть давай. Є. Оп! Оп! Ніфіга собі, це що це за... Це типа пройдено? Ура! Я герой! Усі лопають! Є! Новий рекорд, ну конечно же, як без цього.